Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. 16 людей досі у лікарні після ракетного удару по поштовому терміналу під Харковом. Стан сімох тяжкий, двоє з них під'єднані до апарата штучної вентиляції легень. І ще 9 пацієнтів із переломами та мінно-вибуховими травмами. Крім того, в поліції повідомили, що вдалося встановити особи усіх 6 загиблих. Для розпізнання одного із них доводилося проводити ДНК-експертизу. Це геть молоді хлопці – 21, 22 та 23 років. Найстаршому загиблому був лише 31. 17 людей зазнали поранень ракетою С-300 та потрощило будівлю вантажного відділення, 7 фур та 2 напівпричепи. Без води від початку літа та під щоденними обстрілами. Так живе Марганець на Дніпропетровщині. По місту із окупованого Енергодара росіяни гатять із важкої артилерії та градів. А останнім часом додались і регулярні атаки безпілотниками, перебиті газові та електромережі. Попри це, близько 35 тисяч жителів залишаються в прифронтовій громаді і готуються до зими. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна бачила, як Марганець збирається зустрічати холоди.
Плівку, що накриває зруйнований дах будинку, смикає вітер. Пані Олена йде згарищем, що колись було її хатою. Після обстрілу росіян від затишної оселі залишились самі стіни.
Сгорело практически все. Вся жизнь поместилась в 4 тракторных прицепа.
Вона із чоловіком дивом врятувалась за 10 хвилин до прильоту, пішли з дому.
Я забрала чоловіка після операції, сложнейшая онкологія у нього. Кажу йому, ти знаєш, тобі сказали, тяжести не піднімати, но ходити треба. І я його забираю отсюда. От як, ну я не знаю, ну що от сработало щось внутрішнє. І ми уходимо, ну, минут 10-15 і тут влучили.
Подружжя у чому було, залишилось на вулиці. Придбати новий будинок їм допомагали усією громадою.
Хоч стіни, кришу нам спасибо придбали, що впереді зима і в мене є криша над головою.
Зимувати тепер мають де, але чи буде в оселі тепло, не знають. З окупованого Енергодару до Марганця менше 20 кілометрів. Російська артилерія дістає регулярно і перебиває мережі. Тож пані Олена з чоловіком вирішили встановити у будинку не один котел.
Ну, є газове опалення, є електроопалення. Наскільки змогли, самотужки все зробили.
Подружжя Плотнікових пиляє на подвір'ї дрова. Йому 82, їй 74. В будинок проведений газ. Але щойно окупанти почали гатити по місту. Регулярно зникали світло і газ. Тож пенсіонери встановили в оселі буржуйку.
Отож, як були сразу обстріли ужасні, то ми ось в підвалі сиділи.
То, звісно, оце ми в той момент і поставили. Хоча мені дуже не хотілося. Я дуже плакала, що мені оце, ну представте, оцей бардак, у мене там штора висіла, у мене там уголок стояв, і вдруг тобі буржуйка.
Цей обігрівач пан Геннадій зробив сам. Минулої зими їх таке опалення виручало не раз.
Если в случае отключения газа, что нам делать? Нет. Электричество дорогое и как аварийное поставили буржуйку.
Одна з особливостей Марганця – 100% індивідуальне опалення житлового сектору. На нього перейшли задовго до війни. Так виявилось дешевше. Котельні централізовано подають тепло лише у лікарні, школи, садочки. Після теракту на Каховський ГЕС запускали їх зі складнощами. Місто залишилось навіть без технічної води. Аби заповнити систему привозною, довелось ставити додаткове обладнання.
Ми встановили ємність для води 6-кубову. Саме в неї привозна вода питна відбувається, а з неї вже качаємо станції на свої фільтра хімводоподготовки, даби не вийшло з ладу наше обладнання через подачу технічної води.
Попри усі складнощі, комунальники звітують, до зими готові на 100%. Тепло обіцяють дати на початку листопада. Жителі запасають дрова та саморобні обігрівачі. Чекають на завершення будівництва нового водогону, а поки щодня ходять у пункти видачі набирати питну воду та радіють теплій осені, що дозволяє включити опалення в будинках пізніше. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Трьох людей убили і трьох поранили росіяни на Донеччині. Жертви – це жителі Авдіївки, Калинівки та Васюківців. Поранені із Нетайлового і Торецька. У 10 населених пунктах пошкоджені хати і багатоповерхівки, електромережі та газогін, промислова будівля та інфраструктурний об'єкт. Майже 500 снарядів із усіх видів зброї випустив ворог по Херсонщині. Росіяни поцілили в житлові квартали, критичну інфраструктуру, інженерну споруду, комунальне і транспортне підприємства, навчальний заклад та церкву. У селі Дар'ївка тяжко поранено 49-річного чоловіка. Понад 3 години тривала нічна атака шахедів на Одещину. У небі над областю українські захисники знищили 9 ударних дронів. Уламки одного із них пошкодили дах складської будівлі на об'єкті припортової інфраструктури. Пожежу, яка спалахнула, там оперативно приборкали рятувальники. На Харківщині росіяни обстріляли із десяток населених пунктів. У селищі Дворічна Куп'янського району літній чоловік дістав мінно-вибухову травму. А в селах Курилівка та Ківшарівка авіабомбами потрощили будівлю училища та дитсадка. Зруйновано приватний будинок. На Запоріжжі росіяни вгатили понад 150 разів по прифронтових населених пунктах, били з авіації, безпілотників, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Пошкоджені житло та інфраструктура.
Наводили російську зброю на житлові будинки та зливали інформацію про переміщення сил оборони. У Херсоні СБУ затримала групу коригувальників. Це троє осіб. Організатор – місцевий підприємець, який під час окупації працював на ворога та допомагав ремонтувати залізницю. Двоє його співучасників – сестра та знайомий. Вони пересилали окупантам у соцмережах координати житлових будинків та переміщення сил оборони. За наведенням зрадників постраждали 10 мирних жителів. Ущент знищено 2 житлових будинки та ще 5 пошкоджено. Під час обшуків у фігурантів, окрім мобільних комп'ютерів та біноклів, вилучили російську символіку та рублі, якими їм платили за співпрацю. Зараз усі троє під вартою. Організатори інкримінують державну зраду, йому загрожує довічне ув'язнення. Двох спільників звинувачують у поширенні інформації про переміщення зброї, а це до 5 років за ґратами. Лікування на прикордонні Харківщини. Литовські медики приїхали до села Гоптівка, що за лічені кілометри від Росії. Лікують місцевим зуби та різноманітні захворювання, дають медикаменти і підтримують психологічно. Чому іноземні фахівці залишили затишні кабінети, щоб працювати практично в польових умовах і часто під обстрілами? В сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової.
Замість медичних прожекторів – налобні ліхтарики. Іншого світла тут немає. Замість стоматологічного крісла – звичайний стілець. Проте на прийом до імпровізованого кабінету дантистів – черга.
Пародонтоз, воспаление. Нельзя полечить. Удаление, только удаление.
І таке, кажуть лікарі, кожному другому пацієнту. Люди погоджуються неохоче, лякаються, але вже за деякий час тішаться, тому що біль пішов.
Сегодня я вырвала зуб. Я не слышала, я сижу, жду, когда рвать будут, а они говорят: вставай уже. Хватит сидеть тут.
У селі Гоптівка, що за 3 кілометри від Росії, лікують місцевих медики з Литви. Місцева лікарня вщент розбита, тож стоматологи та сімейні лікарі приймають людей в одній з небагатьох будівель, яка вціліла. Пані Кристина зазвичай працює в клініці у Вільнюсі. Проте відпустку вирішила провести, рятуючи людей від зубного болю на Харківщині, де обстріли не припиняються.
Самой мне не страшно, я уважаю вас, это и мой бой, потому что если бы не вы, не эти люди, которые живут тут, они показывают, что это наша земля, это наша территория, мы будем тут возвращаться, мы будем тут жить, и нас бы Европы не было.
Медики привезли усе необхідне для пломбування та видалення зубів, та ще й ліки дають пацієнтам з собою.
Ну, полевые условия, но к всякому можно приспособиться. Приспосабливаемся, ничего.
Зубы, смотрите, какие красивые. Так быстро, как, скажи? Как быстро, просто, девчонки, золото.
Жінка щойно від стоматолога і вже зайняла чергу до сімейного лікаря. Скаржиться на поганий слух.
Повредила барабанные перепонки.
Текло с ушей, гнили. Ага. А сейчас ничего не слышим. У нас пушка рядом возле дома стояла. А так вот фу-фу-фу-фу и взрывалась.
Наслідки життя в зоні бойових дій та в окупації у кожного в цьому селі, кажуть медики.
Показывают, что они могут со стрессом. Они не могут спать, потому что пережили большой стресс и переживают до сих пор. Мне с первого дня войны было ясно, что я поеду в Украину. И все. Я не искала какого-то объяснения, почему надо это, и все. Первый день войны проснулась, бросила работу и все. Начала искать пути, как сюда ехать.
Литовські медики приїздять на прикордоння Харківщини вже втретє, ігноруючи всі небезпеки. Нещодавно одна з бригад потрапила під обстріл, розповідають посадовці.
Якраз ворог завдав туди таких більше 10 ударів, причому прицільно старався попасти в район лікарні, в якій якраз на саме час працювали литовські лікарі. Довелося їм полежати на підлозі, почекати, поки пройдуть обстріли. І після того, як я з ними спілкувався, вони кажуть, що на собі відчули оту ось агресію і ті страхи, які переживають тут люди.
І такий досвід литовців не налякав. Припиняти практику в Україні іноземні медики-волонтери не збираються. Невдовзі, кажуть, приїдуть знов із ще більшою командою лікарів. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Експериментальний проєкт допомоги бійцям, які повертаються із фронту, запроваджують в Україні. Йдеться про помічників ветеранів, які будуть супроводжувати військових у цивільному житті, допомагатимуть в оформленні пільг, зборі документів і за потреби просто вислухають. Як це працює у Вінниці, дізнавався кореспондент ТСН Валерій Кузнецов.
У свої 24 Артур заново звикає до цивільного життя. Він служив гранатометником в 131-му розвідувальному батальйоні. Звільняв з окупації Олександрівку поблизу Херсона.
Безумно чудове село, я його люблю. Приїду туди після війни.
Саме там через обстріли градами Артур втратив ногу.
Це накладка, ось сам колінний модуль. Тут зарядка.
З обуренням чоловік згадує, як, повернувшись після протезування у Вінницю, зіштовхнувся з хамством при оформленні пенсії.
Якщо ти там где-то побегал, я тебе буду давати пенсію по вислугі лет. Ну, типу, ну, подібні речі не потрібно казати.
Допомогти бійцям подолати бюрократичні кола мають помічники ветеранів. В рамках пілотного проєкту уряду такі посади вже почали впроваджувати одразу у кількох областях. До кандидатів чимало вимог.
Насамперед, людина має бути з числа ветеранів, оскільки політика рівний рівному. Люди мають бути психологічно стійкі, освічені і бажання допомагати.
Пан Михайло – один з перших офіційних помічників ветеранів у Вінниці.
Полковник у відставці, списаний по пораненню у 18-му році з лав Збройних сил.
По інвалідності.
Колишній військовий змушений покинути службу після поранення у Краматорську. Тепер допомагатиме таким же, як і він, бійцям. Питань у них безліч.
Приходять з різними проблемами, у когось довідки, у когось питання. Приходять члени з сімей загиблих військовослужбовців, безвісті пропавших. За потреби я можу також з ветераном пройти і допомогти йому у вирішенні його проблемних питань.
Артур з Михайлом зустрічаються вже не вперше. Саме він підказав ветерану, що він має право на квартирну чергу як військовий, який отримав складне поранення, і допоміг зібрати необхідні документи.
Сам до цього самостійно я хотів стати, але не міг. Але не міг, моменти бюрократичні, які я не в силах зрозуміти та подолати. Круто, коли у людини є знання і коли вона тобі допомагає. За цивільною людиною буде не так, на мою думку особисто.
Серед 12 спеціалістів, які пройшли навчання і вже приступили до роботи у Вінниці, не лише колишні військові, але й дружини бійців.
У нас є три жінки, які очікують своїх чоловіків з перемогою. Чоловіки воюють, а жінки допомагатимуть тим, хто повертається додому. А є такі, що повертаються, ви знаєте, що понівечені війною, от, фізично і психологічно, і потрібно підтримувати.
Працюють помічники ветеранів у центрах надання адмінпослуг, але робота в них не обмежується офісом, підкреслюють представники міністерства. За потреби вони можуть навідати бійців вдома, аби допомогти підтримати і, зрештою, просто вислухати. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ви точно бачили його картини.
Дати комусь надію, дати комусь опору, якийсь поштовх.
Він малює, аби людям стало легше.
Я плакав і малював роботи, які багатьох підтримали.
Людина, яка відверто говорить про свій діагноз.
Біполярний розлад. Раніше він називався маніакально-депресивний психоз.
Та про те, як допомогти витримати.
Незалежно від того, що з тобою відбувалося, яке б там лікування ти не приймав і скільки б разів ти не потрапляв в психіатричну лікарню, це все ще не кінець життя. Ти можеш жити далі, ти можеш з цим впоратись.
Нікіта Тітов – світлий художник темних часів. Моя з ним розмова про війну, життя та мистецтво. Сьогодні о 17:30 в марафоні «Єдині новини».
Україна ще на крок ближче до асоціації із Європейським Союзом. Попри війну в царині інтелектуальної власності наша країна імплементувала 98% європейських законів та стандартів. Для пришвидшення євроінтеграційних процесів та допомоги їх запровадження до Києва приїхали представники Європейського відомства з інтелектуальної власності та представники європейських IP-офісів із Естонії, Латвії, Литви, Польщі та Молдови.
Цього року українські винахідники і стартапери різко збільшили реєстрацію патентів на свої нові розробки і по окремих категоріях вийшли на доковідний рівень. Їхня інтелектуальна власність тепер захищена за європейськими стандартами. Для завершення реформи в IP-галузі європейські експерти розпочинають чотирирічну програму підтримки України з бюджетом у 4 мільйони євро.
That program aims at supporting the Ukrainian authorities in the area of intellectual property rights to become
У нас буде декілька ініціатив. Вони стосуватимуться наближення українського законодавства до європейського. Також ініціативи пов'язані з навчанням і тренінгами українських, приміром, суддів при розгляді процесів у сфері інтелектуальної власності. Україна вже досить добре підготовлена у сфері захисту інтелектуальної власності і готова починати переговори для асоціації з ЄС.
Обіцяють золоті гори, а насправді ошукують на гроші. Попри велику кількість інформації про них у відкритому доступі, шахрайські схеми про працевлаштування процвітають, і їх безліч. Від початку року кіберполіція Нацполу провела 58 обшуків і повідомила про підозру 24 особам, які пропонували неіснуючу роботу за кордоном. Є і схеми, де можна реально заробити, утім такий заробіток украй сумнівний. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак поспілкувався з людьми, які ледь не потрапили на гачок горе роботодавців.
Заходимо в якийсь будинок, в якусь квартиру. Все, тут я вже <laughs> почала хвилюватися.
Аліна Коваль розповідає, шукала вакансію адміністратора салону краси. Побачила оголошення і домовилася за співбесіду. Дівчину не надто збентежило, що їй не сказали назву закладу і веб-сторінки його теж не було. Аж раптом їй наказали вимкнути і сховати телефон.
Хочу вам запропонувати таку роботу, як ескорт. Ми пропонуємо, ми вам і жилье, все даємо. Чому ви відказуєтеся? Все, давайте, ми вам зараз запишемо, заповніть анкету. Я кажу, я не хочу, говорю, випустіть мене.
Зрештою, дівчину відпустили. У поліцію вона не звернулася, бо не хотіла зайвого клопоту. А дарма, кажуть правоохоронці.
Ви можете, наприклад, через форму зворотнього зв'язку звернутися до кіберполіції, вказати, наприклад, там адресу, контактні номери, там телеграм-канали, щоб потім поліція могла провести перевірку. Якщо там немає протиправної діяльності, добре, але якщо це допоможе виявити якусь шахрайську схему або припинити злочинну діяльність, то я вважаю, що краще звернутися.
Платять завжди, раз в тиждень, це без затримок. Давайте так.
Навіть раз на тиждень.
Раз на тиждень валютою.
То частіше, ніж... Олександр Чернушенко свого часу спокусився на один із найпривабливіших способів заробітку. Це так звані офіси. Їх іще завуальовано називають кол-центрами.
В принципі, це незаконно.
Суть проста. Десятки, якщо не сотні людей телефонують абонентам у різних країнах і під найрізноманітнішими приводами виманюють кошти.
Людини, які телефонують, частіше всього представляються так, що це її новий рахунок, її нова картка, і він її може отримати В ближайшому банку. Але перерахувати кошти треба вже.
Олександр зізнається, він, як і інші учасники таких схем, виправдовував себе тим, що виманював гроші у росіян, а їх, мовляв, не шкода. Але у поліції нагадують, подібна діяльність – це 190 стаття Кримінального кодексу – шахрайство. В умовах воєнного стану такі дії караються від штрафу у 68 тисяч гривень до 5 років за ґратами. Усвідомивши це, Олександр звільнився, хоч і зробити це було непросто.
Якщо щось натворити, то будуть знати всі і рано чи пізно все ж таки зможуть знайти, якщо захочеш повернутися в цю сферу.
І знайти, і що зробити?
По голові надають, напевно.
Тетяна Омельченко – блогерка, яка намагається уберегти аудиторію від проблем під час пошуку роботи. Вона каже, схем, як обманути людей на гроші, дуже багато. Часто громадян заманюють на сумнівні телеграм-канали або беруть 300-400 гривень за розміщення резюме. І потім, звісно, зникають.
Дивитися, в яку компанію ти підеш на співбесіду, де вона знаходиться. Якщо вам не дають ніякої інформації про компанії, сидіть вдома, краще посидіти вдома.
Утім, люди й далі спокушаються на легкі гроші. Представник найбільшого в Україні порталу з пошуку роботи пояснює це психологією.
Нам хочеться вірити, що ми виграли щось, що ми незвичайні. На жаль, ми віримо в такі казки.
І рецепт, як не потрапити в цю пастку, простий.
Як би не намагалися ці шахраї себе подати як звичайні роботодавці, все рівно їх вуха видно. Для цього потрібно вмикнути критичне мислення, як мінімум поцікавитись в інтернеті, зайти почитати.
Дмитро Фурдак, Олег Савицький, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Євросоюз береться за наступний уже 12-й пакет санкцій проти Росії. Напередодні посли країн-членів, чия згода необхідна для схвалення обмежень, обговорювали їх із Єврокомісією. Новий санкційний пакет можуть назвати діамантовим, бо до нього можуть потрапити алмази із Росії. Коштовний експорт за різними оцінками приносить державі-агресорці до 4 мільярдів євро на рік. За даними видання «Єврообсервер», система, що відстежуватиме походження діамантів, готова. А найближчими днями група семи має оголосити про свою політичну волю нею користуватися. Серед інших варіантів у ЄС розглядають обмеження проти скрапленого газу з Росії та її ядерного сектору, або відмову від IT-послуг із держави-агресорки. Сьогодні головний дипломат ЄС обговорить зі своїми колегами з Центральної Азії і тему обходу санкцій, адже в новому пакеті можуть з'явитися механізми, що прикриють лазівки, якими користуються росіяни. Про російську окупацію Криму, порушення прав людини та безпекову ситуацію в Чорноморському регіоні говоритимуть цими днями у Празі. Саме там цьогоріч триватиме парламентський саміт Кримської платформи. Головуватимуть на ньому спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук та спікерка Палати депутатів Чеського парламенту Маркета Пекарова-Адамова.
Загалом узяти участь у саміті планують близько 70 парламентських делегацій з усього світу. Зустріч у такому форматі відбудеться вже вдруге. Перший парламентський саміт Кримської платформи організували торік у хорватському Загребі. Сама ж Кримська платформа започаткована з ініціативи президента Зеленського у 2021 році задля об'єднання національних та міжнародних зусиль щодо деокупації Криму. І у Празі працює наш колега із телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Більше подробиць дізнаємося у нього наживо. Вітаю, Вадиме. Тож розкажи, які очікування в української делегації щодо цьогорічного саміту. Тобі слово.
Соломія, вітаю, вітаю наших глядачів. Очікування великі. Дійсно, ви слушно зауважили, що це вже другий парламентський саміт Кримської платформи. Є основний, так званий, започаткований президентом. І от показово, що кількість учасників з року в рік зростає. Я поспілкувався з Русланом Стефанчуком. Приблизно 70, 69 наразі, насправді, заявлено учасників на цьому саміті. Минулого року було 55, тобто ми бачимо зростання, і ми бачимо зростання навіть і розширення горизонту, географії. Від всіх континентів будуть представлені, ну, звісно, окрім північного, представлені делегати, і буде глобальний південь, так званий. Сьєрра-Леоне та Гана надсилають своїх представників, вони братимуть участь в парламентському саміті. І насправді це один з успіхів міжпарламентської дипломатії, як сказав Руслан Стефанчук. Власне, які в нього очікування і в що має перерости цей формат, Кримська платформа? Давайте почуємо.
Ми повинні сказати відверто, що весь цей час світ був якби приспаний усіми цими проблемами, які відбувалися в інших країнах. І саме через постійне використання цих ефемізмів, не називати війну війною, називати конфліктом, називати ситуацією, називати іншими речами, не називати геноцид геноцидом, а називати якимись проблемами. Сьогодні є великий потенціал перемістити логіку і об'єднання, яке сьогодні існує в Кримській платформі, як на президентському рівні, так і на парламентському, в якусь міжнародну інституцію, яка би опікувалася питаннями територіальної цілісності. Я думаю, що це факт.
Власне, таке завдання озвучив спікер, і насправді таку позицію поділяють багато учасників. Я міг спілкуватися раніше з представниками чеського парламенту, і вони насправді занепокоєні. В інтерв'ю моїм колегам з Радіо Свобода, яке було записано 10 днів тому, але там обговорювали питання Кримської платформи, тому що саме Чехія приймає його сьогодні, то Маркета Пекарова-Адамова, вона спікерка палати чеського парламенту, заявила, що світ дуже м'яко свого часу відреагував на зазіхання Росії на територіальну цілісність інших країн в контексті Криму в тому числі. І вона визнала цю помилку, каже, ми повинні діяти рішучіше, ми повинні діяти жорсткіше. Таких рішучих дій, як ви почули, чекає і спікер парламенту, але інтрига зберігається в тому, що чи змінять риторику інші учасники, особливо ті, хто долучилися цього року До парламентського саміту Кримської платформи. Але риторика, ми розуміємо, це одне. Яких реальних дій будуть вживати? Тому що чому з'явився взагалі парламентський рівень Кримської платформи? Для того, щоб був діалог, була дискусія, було обговорення цих питань, в тому числі України. Хоча Руслан Стефанчук згадував ситуацію в Ізраїлі, і насправді він закликав своїх колег уникати ось таких фраз «ситуація», «конфлікт», так, називати війну війною, агресією агресією, якщо вона здійснюється. Так от, дуже цікаво, яких дій ми будемо бачити від парламентів країн наших союзників. Тому що, до прикладу, Більд напередодні написали, що в німецькому Бундестазі зараз йде дискусія стосовно бюджету на наступний рік і не вистачає 5 мільярдів євро. Буде дуже цікаво запитати в представниці німецького парламенту, вона буде завтра теж на цьому саміті, тому обіцяю як мінімум відповіді на такі питання. Соломія.
Дякую, Вадиме, за розлогу розповідь. Наш колега з телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук був зараз з нами наживо із Праги і, зокрема, розповів, про що йтиметься на парламентському саміті Кримської платформи цими днями. Плитоноски, накидки пончо, каремати та прапори. У волонтерському швадському цеху на Запоріжжі кипить робота. Тут шиють усе, що замовляють військові, навіть бронежилети для чотирилапих помічників бійців. Для хвостатих, до речі, виготовили вже кілька десятків захисних жилетів. Процес виготовлення бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Хорошо. Стоять. Стоять. Вот это баги размер.
Це Багіра. Вона виконує завдання на блокпостах, шукає вибухівку, зброю та боєприпаси, а незабаром братиме участь у розмінуванні звільнених земель. Бронежилет їй потрібен не менше, ніж її напарнику військовому. Такі бронежилети шиють волонтери на передову для чотирилапих. На виготовлення одного йде кілька годин. Обов'язковий етап – примірка. Жилет підганяють за розмірами.
Надо вот тут затянуть по максимуму. Или вот тут широко. Смотрите, здесь ей хорошо. И тут, вот тут может быть длинновато.
За бронежилети для хвостатих волонтери узялися на прохання кінолога Максима Карнауха, бо ж при пошуку вибухівки собаки можуть загинути так само, як і люди.
Он мне полностью рассказал про физиологию собаки. Он приезжал и привозил их на примерки. Мы разработали модель под его, ну, что он смотрел как, он потестил. И в итоге получился бронежилет, который подходит на малинуа любых размеров и на овчарку. По-моему, ей комфортно вообще.
Виготовити захист для чотирилапих набагато складніше, аніж для людини, кажуть волонтери.
Тут десяток фастексов на одном жилете для собак, это гораздо больше, чем даже на человеческом. Мне кажется, по исполнению и по, ну, технологии это сложнее, чем плитоноска для людей.
Бронежилети напрочуд легкі, бо виготовлені з трофейного кевлару другого класу захисту.
Трофейних кевларових Вставок нарізали ми потрібного розміру, це вже там заготовочки на шию, потім завдання їх окантувати, а потім вже дівчата будуть шити далі чохли для них.
Взагалі-то Василь – майстер з виготовлення та ремонту взуття. Як і більшість волонтерів швейного цеху, приходить сюди після основної роботи. За рік волонтери виготовили майже 3 десятки бронежилетів для чотирилапих військових, а ще 4 тисячі плитоносок, сотні плащів пончо, м'яких нож для поранених. Робота ані на день не зупиняється.
А мы боимся не выйти на работу, хотя бы в отпуск ходим по очереди, чтобы не закрыть двери. Якщо комусь щось треба, то все робимо. І ремонтуємо одяг також.
Із початком повномасштабної війни охочих працювати на волонтерських засадах було чимало, але наразі людей набагато менше.
Кто-то вышел на работу, кто-то, ну, в отпуск. В руках всегда есть потреба. Так как у ребят есть потреба в нашей помощи, то, что мы делаем, а у нас в цеху есть потреба в руках.
Тож волонтери закликають усіх небайдужих доєднуватись до доброї справи у будь-який день та час. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Ну і наразі ставлю крапку у цьому випуску. Вже за мить в студії з'являться мої колеги, ведучі 1+1 Марічка Падалко та Євген Плінський. Ну а наступний випуск ТСН з оновленнями від нашої команди чекайте вже о 15:00. Все буде обов'язково Україна.